Коли говорять про найкращих плеймейкерів, серед Зідана, Тотті та Мессі завжди звучить одне особливе ім'я – Кака. Він був ідеальним футболістом для праймового Мілану. Техніка, бачення поля, гольове чуття – все це робило його справжньою десяткою. Чому він був настільки унікальним і чому його 2007 рік досі вважається одним із найкращих індивідуальних сезонів в історії футболу? Сьогодні ми згадаємо праймового Рікардо Кака в Мілані, ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Ще 2003 року, коли молодий Кака переїхав з Сан-Паулу до Мілана, багато хто не до кінця розумів, ким він стане. В той час Мілан мав зірковий склад – Шевченко, Мальдіні, Пірло, Зейдорф. Але вже в першому сезоні молодий плеймейкер показав, що він не просто юний талант, а майбутній лідер. Кака захопив серця вболівальників з першого сезону. Вже в своєму дебютному дербі Делла Мадоніна проти Інтера він забив гол головою та допоміг Мілану перемогти 3-1. Його дріблінг, бачення поля та гра на швидкості зробили його незамінним в майбутньому. Другий сезон бразильця з Россонері закріпив його як головного плеймейкера команди. Він змістив зі старту легенду Руя Кошту та став справжнім мозком атак. В тому сезоні бразилець роздавав розкішні передачі, забивав важливі голи та вів Мілан до фіналу Ліги чемпіонів, де їх чекав Ліверпуль. А потім стався той самий стамбульський фінал, який назавжди залишив у серцях фанатів міланців біль. Але навіть у тому матчі Кака був на рівні. Саме його ідеальна передача на Креспо зробила рахунок 3-0. І на той момент здавалося, що Мілан точно візьме кубок. Та всі знають, що сталося далі. Мерсісайдці зробили камбек, виграли по пенальті, і це стало однією з найбільших трагедій в історії італійців. Але справжній пік кар'єри Кака був попереду. Є сезони, які роблять гравця легендою. Є сезони, які назавжди залишаються в пам'яті фанатів. І є сезон Кака 2006-2007 – абсолютний пік кар'єри. Той Мілан не був фаворитом Ліги чемпіонів. Команда постаріла, багато хто думав, що їхній час минув. ЛЧ того року перетворилася на персональне шоу бразильця. 10 голів в турнірі, статус найкращого бомбардира та лідера команди.
Але справа була не тільки в статистиці. Кака просто розривав оборони топових клубів Європи. З самого початку сезону атакувальний півзахисник взяв ініціативу в свої руки. Він забивав, асистував, розганяв атаки з центру поля, робив все, щоб Мілан йшов далі. Його божевільний гол у ворота Андерлехта, коли він пробив дев'ятку, задав тон всьому сезону. А що було в плей-офф? Спочатку Селтік. Дуже складні матчі. В першому поєдинку на Селтік Парк шотландці створили справжнє пекло, Мілану довелося грати під тиском трибун і жорсткої оборони суперника. Селтік тоді славився своєю бойовитістю, і в домашніх матчах вони не боялися нікого. Кака намагався розганяти атаки, комбінував із Зейдорфом і Пірло, але пробити щільну оборону не вдавалося. Матч на Сан-Сіро також був неймовірно складним. Кельти закрилися в глухій обороні, і Мілану бракувало гостроти. Команда Анчелотті весь матч шукала шанс, але все вирішив один епізод вже в овертаймах. Кака отримує м'яч і на швидкості входить у штрафний майданчик. Його зупинити неможливо. Він проривається, виходить на воротаря і спокійно прокидає м'яч між ніг в сітку. Гол. Сан-Сіро вибухає. Це був типовий гол для Рікардо. Вибуховий ривок, баланс, точність і холоднокровність в завершенні. Той самий стиль, який зробив його найкращим в світі. І що показово, якби не Кака, хто його знає, чи пройшли б росонері далі. Селтік тримався дуже гідно. 1/4 фіналу Баварія. Мюнхенці завжди були незручним суперником для Мілана, і цей двобій обіцяв бути важким. Після нічиєї 2-2 в першому матчі, в якій Кака також забив гол, все вирішувалося на Альянс Арені. Бразилець знову вийшов на перший план, його гольова передача на Зейдорфа в Мюнхені була ключовою, адже вивела Мілан вперед, і матч пішов вже за сценарієм Карло Анчелотті. Мілан виграв 2-0 і пройшов далі. Але найкраще було попереду – півфінал проти Манчестер Юнайтед. Мілан проти Юнайтед, Кака проти Роналду – два клуби, які хотіли повернути собі корону Європи. І цей двобій став бенефісом одного гравця. До речі, радимо вам переглянути окреме відео про Кріштіану часів МЮ. Посилання буде в описі та в підказках. Так от, перший матч на Олд Траффорд Манчестер Юнайтед виграє 3-2. Але всі говорять тільки про Кака. Він оформив дубль, і це були два шедеври. Перший гол – класика. Він увірвався в штрафний, пробив низом повз Ван дер Сара, але другий м'яч – це просто вау. Бразилець отримав м'яч в центрі поля, біжить, обганяє Габріеля Хайнце, залишає його позаду, і коли Патріс Евра намагається його зупинити, Кака просто між ними двома зупиняє м'яч, змушуючи їх зіткнутися. В матчі відповіді він знову показав клас, забивши перший гол в тій грі, а Мілан розгромив Юнайтед 3-0, і це був квиток на бійку з головним босом. Фінал Ліги чемпіонів та помста Ліверпулю в Афінах. Мерсісайдці та Россонері знову зустрілися у вирішальному матчі. Після булю 2005 року це був шанс виправити помилки. І Кака зробив своє. Він не забивав, Але зробив приголомшливий асист в тій зустрічі. Коли він віддав розкішний пас на Інзагі, який реалізував момент, стало зрозуміло – це перемога. 2-1, і Мілан нарешті повернув вухатий кубок додому. 2007 рік став золотим. Його гра була елегантною, статистика феноменальною, а вплив на команду абсолютним. Золотий м'яч без жодних питань. Найкращий гравець світу за версією FIFA, найкращий форвард та гравець Ліги чемпіонів, найкращий гравець Серії А. Він був перший після Зідана, хто поєднував швидкість, техніку, бачення поля та інтелект у грі. 2007 став його роком, і більше ніхто не міг сумніватися, Рікардо був найкращим гравцем планети. Поверніть мені, а краще йому 2007. В наступних двох сезонах Кака був не гірше, ніж до цього, статистично навіть в чомусь краще, але вже вигравати з Міланом в нього нічого не виходило. У команди був спад. У 2009 році Кака переходить у Реал за 67 мільйонів євро. Це був один із найдорожчих трансферів того часу. І фанати вершкових чекали, що він стане новим обличчям мадридців. Але реальність виявилася зовсім іншою. Коли бразилець підписав контракт із Бланкос, це був абсолютно новий проект. Флорентіно Перес повернувся на пост президента і почав будувати новий Галактикос ще раз. Разом із бразильцем клуб підписав ще дві мегазірки – Кріштіану Роналду та Каріма Бензема. Це мало бути Реал-шоу, але Кака швидко зрозумів, що його статус тут зовсім не той, що був в Мілані. Кака ще в Італії почав мати проблеми з коліном, але в Реалі це стало катастрофою. Вже в першому сезоні він отримав серйозну травму лівого коліна і змушений був зробити операцію. Діагноз – хронічна проблема з меніском. Він пропустив 8 місяців, а після повернення вже не мав своєї фірмової вибуховості. Рікардо, звичайно, все ще міг віддавати хороші передачі, відкриватися, але його ривки, його феноменальна швидкість – все це залишилося у 2007-му. Якщо в Мілані він був абсолютним лідером, то тут він зіткнувся з головною суперзіркою тих часів – Роналду. Реал вже збудував гру навколо португальця, який брав на себе всі головні рішення в атаці. Рікардо не отримував стільки свободи, скільки в Мілані, і в новій схемі його роль стала менш важливою. І це було проблемою для гравця, який звик бути фронтменом. Коли в 10-му році Реал очолив Жозе Моурінью, бразилець зіткнувся ще з однією проблемою. Тренер не бачив у ньому ключового гравця. Моурінью любив високоінтенсивний футбол і вимагав від гравців дуже активної роботи в обороні. Кака після травм вже не міг давати тієї динаміки, тому португалець перестав йому довіряти. В 13-му році вже всім все стало зрозуміло. Бразилець не має майбутнього в цій команді. Він вирішує повернутися до Мілану, в клуб, де він і став легендою, але цей Мілан вже був не тим суперклубом, де він Виблискував у 2007-му. Команда переживала кризу, фінансів було мало, а рівень складу значно впав. Він видав один непоганий сезон, навіть забив в ньому 9 голів, але це вже було не те. Мілан не зміг потрапити в Лігу чемпіонів і стало зрозуміло, його час на топ-рівні закінчився. В 2014 році він вирішив переїхати до МЛС Орландо Сіті. Це був останній шанс пограти в своє задоволення, без дикого тиску і без жорстких вимог. Там він ще радував фанатів своєю технікою, забив понад 20 голів в США, але всі розуміли, це вже не рівень Європи, а так, просто спортивна пенсія. А в 17-му році він вирішив завершити кар'єру. Очевидно, що Кака – це футболіст, який був символом елегантності на полі. Він міг обіграти суперника одним рухом, прискоритись так, що його не могли наздогнати, і завершити атаку ідеальним ударом. Його 2007 – це один із найкращих індивідуальних сезонів в історії футболу. І хоча його кар'єра після Мілану була дуже не ідеальною, він назавжди залишається тим самим Кака, останнім гравцем, який виграв золотий м'яч перед епохою Мессі та Роналду. А ви пам'ятаєте Кака? Як ви вважаєте, чи міг він в праймі конкурувати з Мессі та Роналду в їхню еру? Пишіть про це в коментарях і не забувайте підписуватися на канал. Бувайте!